З 1981 року в селі Редя Бердичівського району функціонує загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Днями цьому закладу виповнилося 30 років. Вчителі та учні приймали у себе гостей з усього району та навіть області. Представники влади, колеги-педагоги з інших шкіл, випускники та учні – всіх вмістили у собі актова зала Рейської школи. Сьогодні тут працює 27 вчителів, 9 з них є вчителями вищої категорії, інші – першої та другої та молоді спеціалісти, розповідає директор закладу Валентина Купчин.
Наша школа характерна тим, що тут працюють цілі вчительські династії. Їхні батьки працювали, зараз працюють їхні діти. Ну, ми будемо надіятися, що династії будуть продовжувати, і навіть їхні вже діти будуть працювати в нашій школі. Зараз у школі 149 учнів. У нас 11 класів. Ну, є у нас самий маленький клас і найбільший клас. Середня наповненість учнів – це 16-17 учнів у класі.
Коли я прийшла в школу, звичайно, такого гарного парку тут не було. Тут було кругом болото. Дерева не росли, кожен рік ми їх садили, років, напевно, з 10. Ну, а школа, звичайно, зовсім іншою була. Це були такі страшні стіни, які не мали естетичного вигляду. І поступово кожен рік школа мінялася. І коли особливо стала в нас директором Валентина Михайлівна, школа взагалі кардинально помінялася. Багато було зроблено, і дах зроблений, і головне, що огорожена школа, і парк ми тоді змогли вже посадити. І були зроблені, ну так, зараз прийнято говорити, євроремонти по класах, в коридорах. Ну, в естетичному вигляді наша школа стала найкращою в районі.
У кожному класі закладу зроблено ремонт, замінено вікна та парти. Є у школі свій великий комп'ютерний клас, щоправда, не вистачає в ньому однієї машини. Дізнавшись про це, районна влада презентувала Рейській школі новий комп'ютер.
Рейська школа є одною з найкращих шкіл в районі. Тут застосовуються самі інноваційні, самі кращі передові підходи як в веденні господарської діяльності, так і в навчальному процесі. Побажати хочу, щоб так воно тривало далі. Поки що їм покращити, звичайно, рівень можна піднімати завжди, але той рівень, який є, він досить високий. Тому я думаю, що вони нормально справляються зі своєю роботою. Ми їм допомагаємо завжди і у всьому.
Валентина Купчин працює у Рейській школі майже з самого початку її відкриття, тому не дивно, що через її руки пройшло багато учнів. І от один з найулюбленіших, Дмитро Стасюк, теж завітав на свято. Перш за все подарував директору квіти та привіз найкращим учням невеличкі презенти. Взагалі, нинішні учні не схожі на своїх попередників, кажуть вчителі. Сучасна молодь набагато розумніша та наполегливіша.
Вони настільки зараз уже виважені, настільки далеко-далеко сягнули від своїх попередників. Ну, можливо, нове життя потребує нових талантів, і вони Хочуть проявити свої здібності у різних предметах. Я не скажу, що учні, які, наприклад, знають українську мову, не знають математику. Ні. Колись я помічала, якщо в мене були діти гуманітарного циклу, вони вчили тільки українську мову. А зараз вони більш творчі, більш обдаровані і проявляють свої вміння у різних галузях знань.
Ми йдемо в ногу з життям, не відстаємо. Усі сучасні інноваційні технології, які застосовуються в освіті, звичайно, вони є в нашій школі. І так ми стараємося підтримувати професіоналізм вчителів, наші учні, учасники олімпіад, наші учні, спортсмени, вони приймають участь не тільки в районних, там, обласних змаганнях, а навіть республіканських і навіть міжнародних.
Свій педагогічний колектив Валентина Купчин вважає найкращим. В очах вчителів немає байдужості, є лише вогник натхнення та завзятості. Тому й сьогодні школа має великі успіхи на різного роду конкурсах та олімпіадах.
Педагогічний колектив у нас творчий, всі молоді, всі гарні, всі віддають повністю себе школі. І можна так сказати, що наша школа – це моє життя. І не тільки моє життя, це життя всіх моїх колег, які працюють в нашій школі.
Подарували закладу і картину, і фотоапарат, і багато спортивних ігор для молодших класів. Як подяка за приїзд та подарунки, талановиті учні школи розважали гостей кумедними артистичними номерами, дивували чарівними голосами та запалювали веселими танцями.